Бажаю міцного козацтва. Підари потихеньку, на жаль, пролазять. Несуть втрати вони, звісно, блядь, колосальні. Я би сказав, що вони ненормальні. І більш складна ситуація у нас в районі Вугледара, Курахово-Кураховки, за Українськом, район Селідова і вздовж залізниці. Ну, тому є об'єктивні причини, і ми їх прекрасно знаємо. Як будуть далі розвиватися події, ну, чекати якогось дива, чи зради, чи перемоги, потрібно працювати для того і робити все для того, щоб новини з фронту були гарні. Для цього потрібний фронту людський ресурс, а людина на війні саме ресурс, щоб там хто не розказував. І потрібно засоби. Засоби — це починаючи від авіації, засоби ППО, артилерія, міномети, безпілотні системи різних типів, стрілецьке озброєння, вогонь, те, що підтримує вогонь переднього краю, СПГ, РПГ. Ніхера себе проходив. Це нормально кабами так шпарять, да? І ти типа думаєш, що ти їдеш по дорозі нормально. О, блядь, якраз по полю так вшило, сука. Ну, це наші давили РЕБ кабами. Ну, тут прям, бачите, гриби, які прям от по полю. Проходи такі, блін, ну зовсім хороші. Наші РЕБ, коли давлять GPS, получається, вони невлучно попадають. Єбать. Ну, таке, не дуже хороше. Так от, для того, щоб не було цих кабів фабів, які дійсно вже задовбали, і це ж вони вже по дорогі смалять. Потрібно F-16. F-16 є на шмаромарафоні, по фронту його не видно. Щоб там хто не брехав, щоб там хто не розказував. Ну, не видно, да і все. Отак. Друзі, для того, щоб було забезпечення збройними силами, потрібно як мінімум поміняти міністра оборони, да? Міністерство закордонних справ. Це був фонд Кулеба, там масажистки, проститутки, всяка чепуха вроде Венедиктової. Тобто у нас міжнародну коаліцію формували, формували, і по итогу у підарів БК немерено, балістики немерено, авіації немерено, чіпи, мікрочіпи в ракетах західного виробництва, і це, ну, така правда. Ми воюємо не з однією рашкою-парашкою, ми воюємо із Северною Кореєю, Китаєм, з їхніми економіками, Білорусі, Іраном і багатьма іншими країнами, щоб ви розуміли, маленька Україна, да? І в нас якось так виходить, що при відсутності далекобійної зброї, хоча в нас є свої зразки прекрасні, але у нас немає осіб, які управляють державою, із-за жадобності, тупості, політичних амбіцій, промислове виробництво наладить, да? Тих же Нептунів, Грім-2. Що то где-то робимо, ми там дрони, мільйон дронів і ще якась чепуха. Друзі, коли вони буде на фронті, коли по Кремлю почне пролітати, тоді ми будемо бачити, що це працює. Тому питання, як і раніше, стоїть в тому, що шляхом перевиборів треба переобрати оцих популістів, шахраїв і осіб, які крайне не хочуть, щоб закінчилась війна, бо за все прийдеться відповідати, за тотальні розкрадіжки оцими адміністраціями. І будуть ці Шмигалі, Кириленки давати покази один на одного, аж гай шумітиме. А цей час уже буде скоро. Поки ж на фронті тяжко, і волонтерський рух дуже багато допомагає. Великі волонтерські фонди Стерненка і інших там забезпечують підрозділи. Звісно, вони всіх не можуть забезпечити. Але дай Бог. От нам компанія Favbet Foundation, да, дає машини, там наземну станцію купила. І багато інших компаній, да, які допомагають. Колектив Голосіївського районного суду купив нам Matrix 30, носій транслятора. Він сьогодні вже в бою, вже працює. Ну і так потихеньку-потихеньку разом ми ситуацію в країні змінимо. Головне не плакати і не <laughs> опускати руки. Да? Вони більше бояться вас, чим ви їх. А то в країні всі всіх бояться. Утіканти і ухилянти ловлять на вулицях нещасних, да, при цьому самі будучи утікантами і ухилянтами. Дурдом. Ну, якось так. О, козацтво. Все буде Україна, слава нації. Смерть Russian Федерації. Путін хуйло.